Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Ви не можете приносити плід, якщо потік Духа Святого зупинено. Я хотів би приділити ще трохи уваги прикладу з друшляком, що символізує наше духовне життя. Коли ми занурюємо своє життя у Христа, вода витікає з усіх дірочок друшляка. Це символізує Духа Святого, що протікає в нас або через нас. І це нормально, але деякі отвори можуть забитися. Це те саме, що сказати Святому Духові: «Ти можеш керувати деякими сферами мого життя, але усе інше я залишаю собі. Я впораюся самостійно». Чи знайома вам історія про те, як імператор Константин змусив хреститись своїх солдатів? Він прийняв християнство та оголосив його державною релігією. За наказом влади солдати великими групами заходили у воду, але, хрестячись, тримали праву руку з мечем над водою. Що це означало? «Моя рука з мечем належить мені. Я контролюватиму її, щоб, як і раніше, боротися і вбивати». Ми можемо чинити так само щодо покірності Христу. Це дуже небезпечно. Але щоденні турботи, спокуса багатства та інші бажання душать Слово, і воно не дає плодів. Від Марка 4:19. Ці три моменти забивають отвори вашого друшляка. І ніхто не застрахований від цього. Зупинка цілющого потоку Святого Духа почне заглушувати Бога у вашому житті, і ви перестанете приносити плід. Вся тенденція триєдності Бога – зробити нас причетними до божественної природи. 2 Петра 1:4. Моя молитва. Господи, Ти лоза, я галузя. Від Івана 15:5. Я хочу перебувати в Тобі, щоб приносити плід, адже кожна гілка, прищеплена до лози, повинна бути плідною. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.